Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. А сьогодні хотів би спілкуватися разом з вами, розмірковувати над важливою темою. І ця тема звучить таким чином. Що робити, якщо відчувається себе відчайдушно або безпорадно? Що може бути причиною такого стану людину? Декілька таких думок я для себе відмітив, і це може бути причиною зверхвтома, коли людина знесилюється фізично, або вона хворіє, або є такий надлам духа. Що може бути причиною руйнації якихось наших планів і мрій? Це може бути наслідки втрати близьких людей або втрати майна. Якщо не докладати ніяких зусиль, то, скоріш за все, людина може потрапити до депресії, з якої не так легко вийти. І коли я читаю Святе Письмо, я знаходжу декілька людей, які Божі люди, які мали такий стан. Дивіться, що говорить Давид, коли ми читаємо 55-й псалом, 7-й віршик. «Тож я сказав, о, коли б я мав крила, як голубка, я полетів би і відпочив». Отже, хотілося б звернути увагу, що це трапляється із Божими людьми. І ми можемо дуже багато говорити гасел, але це інколи приходить в наше життя. І я сьогодні, може, таким своїм дещо досвідом хотів би поділитися, що коли така штука приходить, то важливо перше, важливо нагадування, що ти не є сам, що Бог не залишає ніколи, що Він з тобою в цих обставинах. Знаєте, я думаю, що дуже гарним прикладом це є от перша книга царів, 19 розділ, і тут є розповідь про пророка Іллю. І, знаєте, він сперш побачив великі сили Божі, а тоді він мав великі загрози, переслідування, і він втікає в пустелю. І дивіться, що трапляється з ним з 4-го віршика. Подався в пустелю, подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем яливці і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за всіх батьків».
І після того він ліг, заснув під кущем яливці, аж дотронувся до нього ангел і сказав йому: «Встань, поїж». Він, оглянувшись, побачив біля голови коржик, спечений на розжареному каміні, і глечик з водою. Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Але Господній ангел прийшов удруге, торкнувся до нього і сказав: «Встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога». Ви подивіться на це знесилення, на відчуття повної безпорадності. Я гадаю і читаю Святе Письмо, то бачу, що не кожного дня ангел приходив до цієї людини. Але він мав настільки відчайдушний стан, настільки безпорадність, настільки надлам серця, що він, і коли ангел прийшов і дав йому того коржика, і дав ту хліб, він поїв і знов впав, і знов спав. І тоді ангел говорить наступне йому, що встань і йди. І я хочу звернути увагу на те, що це дуже гарний приклад, щоб ми взяли деякі уроки з того. Ось, і коли ангел підняв його і сказав, що далека дорога, він пішов, він йшов, він прийшов до гори, він увійшов у печеру і замешкав в ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: чому ти тут, Ілля? І на що би я звернув увагу, що далі говорить Ілля? Він виливає весь свій біль, всі свої страждання, всі свої думки. Він просто виливає тому, хто до нього звернувся. Нагадую, важливо це нагадування, що Бог завжди з нами, що Він не полишує. Дуже важливо мати щире серце, щоб сказати то, що в тобі болить, те, що тебе розбиває, те, що тебе руйнує. І дивіться, що він говорить. І він відповів: я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертвенники і твоїх пророків знищили. Мечем залишився я один, але й мене шукають, щоб відібрати життя. І хочу звернути увагу, тоді Господь до нього також проговорює. Це його слово. Він говорить до тебе, і він говорить про те, що я не полишу. І завжди зі мною є надія. Дивіться, коли ми читаємо, Давид пише того псалма, 22, 4 віршик, він говорить так: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряві, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене потішають». І це дуже важливо. Він виливає все своє серце.
Інколи треба просто говорити щиро Богу, що я вже не можу, що це мене просто руйнує, я не можу цього перенести. Але це важно вилити перед Господом, сказати тому, хто може все змінити. І коли я звертаю увагу далі, читаючи ці тексти Святого Письма, то Бог проговорює до нього, він каже, ось послухай, і ось подивись, ти не там, де ти повинен бути. І він говорить, що Бог не там, де рвуться скелі, не там, де буйний вітер, а він говорить, що Господь там, от, де легенький вітерець. Де легенький вітерець, там, де є тиша. І тому дуже важливо тоді, коли наші думки, наше серце, воно волає, коли наші уста відкриті і ми говоримо до Господа, важливо прийти до оцього містечка, де дує легенький вітерець Святого Духа. І тому, ще раз, коли я піду, хоча б і навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, той, хто при мені. Наступне, на що би я звернув увагу, і я звертаю на те увагу, коли маю, може, дещо подобне своє сердечне, свій стан. Важливо згадати Боже керівництво до цього часу, Його турботу та Його піклування, та принести жертву хвали. Хочу звернути увагу, що це дійсно є жертва хвали, коли ти маєш такий стан, надламаний, відчайдушний, безпорадній, але ти відкриваєш уста, ти згадуєш все, що чинив Господь в твоєму житті, і про Його турботу про тебе, про Його захист, про Його зцілення, про Його щедрість, милість, прощення. Важливо це зробити і принести жертву хвали. Не тоді, коли все гаразд, і тоді треба хвалити, але от в такому стані то є жертва хвали. І дивіться, що Павло каже, ми читаємо до Євреїв, 13 розділ, 15 віршик. Отож завжди. Зверніть увагу, він наполягає, що це завжди. Не тільки тоді, коли тобі гарно, а завжди, коли ти розбитий, коли ти надломлений, коли ти безпорадній, завжди приносимо Богу жертви хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. І хочу звернути, і хочу бути таким, може, трохи дотошним. Зверніть увагу, він говорить, що це плід уст.
Не забудьте про це. Знаєте, я коли маю деякі такі моменти, то я що роблю? Я включаю гарний спів поклоніння, і уста можуть ще бути закритими. І я можу ходити по кімнаті, чи там, де в мене є те місце, слухати музику. Але Бог через це все, Він відкриває моє серце, мій розум і відкриває мої уста. З якою ціллю? З тою ціллю, щоб я міг принести дійсно жертву хвали, плід моїх уст. І коли ти починаєш це робити, хочу звернути увагу, що хвала Богові – то є сила для зцілення надламаного духа. Тоді ти згадуєш оце все, тоді ти вклоняєшся, тоді ти говориш дяку Господу. Згадайте ціну спасіння та славте Христа за це, за Його благодать, за вічне життя, за дар Святого Духа. Тож сповнюйтесь їм Духом Святим, а не розпачу. Він поведе і Він не залишить. Це допоможе зробити наступний крок. Наступний крок, на який би я звернув увагу. Зміни фокус зі своєї безпорадності та відчаю, шукай лице Господнє та пізнавай Його. Це помножить мир та Божу благодать у твоєму серці та в твоєму житті. Зроби тихше свої думки, щоб почути Його тихенький голос, і йди за ним. Дивіться, що говорить, ми читаємо книгу Псалмів, 104 розділ, 4 віршик. Шукайте Господа і наберіться сили, постійно шукайте Його обличчя. Дуже важливо. Шукайте Господа і наберіться сили, постійно шукайте Його обличчя. І Ісая 55 розділ, 6 віршик. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Знаєте, в нас у українців є таке прислів'я, що як тривога, так і до Бога. Біжіть до Бога, зруйнуйте і змініть свій фокус на свої біди, на свою безпорадність і відчай. Шукайте Його обличчя і пізнавайте Його. Знаєте, пошук Бога – це пошук Його думок. Щоб краще бачити і чути, потурбуйтесь про своє серце, щоб воно було чистим. Бо сам Господь, то Він говорить, коли ми читаємо до Матвія 5:8, Він говорить, що блаженні люди, які мають чисте серце, бо вони Бога побачать.
Потурбуйтесь про це. Бо інколи це також являється причиною того, що ми відчуваємо себе відчайдушно і безпорадно, коли гріх руйнує нашого внутрішнього чоловіка. І тому дуже важливо звернути на це увагу. Пошукайте Божих думок та Божих шляхів. Ісая про це говорить так, 55 розділ, 8 віршик. Бо ваші думки не мої думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Тож шукаймо Його думок і шукаймо Його шляхів, щоб знайти Його і знайти Його керівництво. Про що ще хотілося би на що звернути увагу? Я гадаю, що це важливо, коли ми дуже щирі перед Господом. І ми відкриваємо, і ми говоримо Йому від щирого серця наші бажання. Відкривайте. Це ж сам Господь сказав, що хто стукає, тому відчинять, хто шукає, той найде, хто просить, тому дасться. Тому стучіть, говоріть, шукайте, і ви знайдете. Дивіться, що Павло говорить, коли ми читаємо до Филип'ян 4 розділ 6 віршика. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благання з подякою висловлюйте ваші прохання Богу. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Наостанок, брати, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або яка похвала, про те роздумуйте, чого навчились і що прийняли, і що почули і побачили в мені, оце робіть, і Бог мира буде з вами. І це важливо. І тому ще дещо нагадаю. Перше, що так важливо, важливо нагадування, що ти не сам, що Бог завжди з тобою, і Він каже, ось я усі часи. І в часи гарні, і негарні, і в часи радісті і спокою, і в часи турбування, і надломленості, і безпорадності, Він каже, я завжди з тобою. Друге, згадуй Боже керівництво до цього часу, Його турботу, піклування, Його захист. Просто згадай. І це так важливо. Згадай і що зроби. І прослав, принеси жертву хвали Господеві. Наступне. Зміни фокус зі своєї безпорадності та відчаю. Шукай Господа, шукай Його лиця, пізнавай Його, бо це помножує Божу силу, Божий мир і Божу благодать в вашому серці і житті.
І останнє, говори йому дуже щиро, прохай його, стучи, шукай. І обов'язково знайдеш відповідь, бо він не полишить тебе. Він той, хто не полишить. І тому сьогодні хотілося б разом з вами помолитися. Можливо, хтось з вас має дійсно такий відчайдушний стан або безпорадність, то зверніться до Господа. Не полишитесь сам на сам. Бо коли ми спозираємо тільки своє серце, свій розум, оце все, це тільки приносить тягар на серце. Подивіться там, де є світло, там, де Господь є. І Він говорить, що я є світло, і там, де я є, там нема темряви. Ідіть від темряви серця до світла Господнього. Ідіть до Нього, бо Він є істина, Він є путь і Він є життя. І це важливо для всіх нас. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. І сьогодні в нашій країні дуже багато людей, які або в депресії, або на грані депресії, або вони безпорадні, або вони відчайдушні, мають такі відчайдушні почуття. Господи, ми сьогодні благаємо Тебе про те, щоб Ти прийшов Твоїм миром, Твоєю силою, Твоєю благістю, щоб Ти зцілив і серце, і розум, щоб Ти відкрив двері той темряви, де людина може перебувати, щоб вони побачили світло і побачили той такий свіжий кисень, Господи, бо Ти, Господь, той, хто зцілюєш, хто, як Ти говориш через пророка, що і молоді юнаки втомлюються, ті, хто надіються, ті обновляються в силі, ті розкривають свої крила, вони як орли, Господи, і Ти благослови і дай сили рухатися тільки за Тобою. Господи, допоможи нам мати Твої думки і нам йти Твоїми шляхами, бо це вічний шлях, який, Господи, дає благодать в це життя. Просим про це в ім'я Ісуса Христа, а Ти єдин, нехай будеш прославлений в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь благословить, нехай Він розрадить серце кожного з нас, нехай Він захистить близьких, рідних, знайомих, знайомих, друзів наших, діточок, онуків, батьків, щоб церкви наші були під захистом Твоїм, Господи. Господи, і нехай Твоє світло засяє в серці кожного, хто сьогодні разом слухав Слово Твоє, разом молився, Господи, нехай зійде Твоє світло правди, і нехай прийде радість в серце, мир і спокій. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенними.